Не директор. Івано-Франківський обласний апеляційний суд відхилив скаргу колишнього очільника Вигодського лісгоспу щодо поновлення на посаді. На судове рішення прийшли чимало представників колективу підприємства. А от зі сторони колишнього директора – ні душі. Дослідивши матеріали справи, суд постановив рішення, чим викликав оплески у залі.
Колегія суддів ухвалила апеляційну скаргу Леника Юрія Михайловича, представника Тимочка Ігоря Ярославовича, відхилити. Рішення Долинського районного суду Івано-Франківської області від 7 жовтня 2014 року залишити без змін.
Конфлікт між директором та колективом Вигодського лісгоспу розгорівся ще впродовж минулих років. Працівникам не сподобалося, що очільник приватизував підприємство. Також затримував зарплату та звільняв кого заманеться. Врешті-решт, на початку року громада таки домоглася його відставки.
По актах КРУ ми побачили, що є зловживання посадою, включаючи невиплату зарплати і включаючи те, що він відмивав кошти через свої дочірні фірми, найбільше через «Вектор Долина». Ми зверталися всі інстанції, продовжуємо боротися.
Рішенням апеляційного суду вигодці задоволені. Кажуть, від свого екс-керівника натерпілися вдосталь. Втім, сподіваються, що правосуддя продовжуватиметься і надалі.
Людьми, як фігурами на шахматній дошці, направо-наліво, хто не угоден, звільняв. Скоротив під час свого приходу 32% працівників.
Я думаю, що правда ще має бути, ще дійти до суду, що його повинні судити не цивільною справою, а кримінальною, тому що багато ми подавали позови.
Раніше поновлення на посаді очільника Вигодського лісгоспу також відхилив і Долинський районний суд.